Увага! У квітні перерахують пенсії для тих, кому не перерахували в березні. І так, якщо ваша пенсія була мінімальна 2361 гривня, то з 1 квітня вона має бути 3407 гривень. Потім з 1 липня ваша пенсія має збільшитись до 4808 гривень. Ну і на 1 жовтня 2025 року ваша пенсія має становити 7056 гривень. При тому з березня вже збільшили пенсії, і ви бачите, ось в кого була 2725 гривень, стала 3038, в кого була 2980 гривень, стала 3323 гривні, в кого була 3240 гривень, стала 3613 гривень. Ну і в кого була 3370 гривень, вона стала 3758 гривень. Також з квітня має зрости мінімальна зарплата, яка на даний момент становить 8 тисяч гривень. Якщо вас цікавить, наскільки вона зросте, або ви тут не знайшли свої пенсії і хочете дізнатися подробиці, тоді продовження дивіться в моєму телеграм-каналі. Посилання залишив в описі сторінки.